Готуй сани влітку, кажуть досвідчені водії. І це не лише слова. Аби у тріскучий мороз авто завелося з півоберту, потрібно пам'ятати кілька правил.
Мусить бути нормальне пальне, мусить бути нормальний акумулятор. Всього на все. І один раз спробувати просто зірвати з місця так легеньким, навіть не півоборотом ключа, потім другий раз, через 15-20 секунд другий раз, щоб не перегружати ні акумулятор, ні.
Той, хто замерз, шукає у кого прикурити. Без допомоги розкрутити двигун не так і легко.
Не завелася машина. Та вже третій день не заводиться машина.
Висновок електрика – акумулятор на брухт.
Ну, ми радимо слідкувати за акумулятором. Ми радимо під'їхати раз в 3 місяці, перепровірити стан машини і стан акумулятора.
Спеціалісти твердять, при низьких температурах здатність акумуляторної батареї видавати пусковий струм падає у 3-4 рази. А якщо вона не першої свіжості, то шанси завести авто знижуються разом із температурою на дворі.
Люди рахують, що от купив акумуляторну батарею, і все буде good, буде працювати. Ну, чомусь в мобільному телефоні телефон завжди дозаряджає. Ставлять на зарядку, тому що акумулятор сідає. Так само відбувається в автомобілі, але люди про це не думають, просто не замислюються, в людей свої там проблеми, звичайно, про своє щось там думають.
Гаряча пора і в автомайстернях. Тих, хто не може розморозити автівку самотужки, буксирують на діагностику. Таких, твердять майстри, зараз значно побільшало.
Замерзає охолоджуюча рідина в двигуні. Є таке, що замерзає <clears throat> паливо в зв'язку з тим, що неякісне паливо. Так само призводить до виходу з системи охолодження, виходу з роботи паливної системи. Так само, хто старається запустити машину десь на стоянку, виходить з ладу електрообладнання.
Особливо через морози потерпають власники дизельних авто. Якщо паливо неякісне, машина може вклякнути посеред дороги. Відтак водії вигадують різні методи, аби тільки не перетворитися з рухомого складу на нерухомий.
Поки доїжджаю з 700-річчя, вона практично не гріється, от роблю таку штукенцію.
І наостанок радять фахівці, бензобак в лютий мороз має бути повний, оскільки над паливом збирається водяна пара. Не варто економити і на самому пальному. Кілька копійок погоди не зроблять, а от шанси завестися на якісному дизелі чи бензині усе ж вище. Віталій Кубліков, Олег Кухар. Головні новини Львова.